Хто досяг, хто чого досяг, і а, дамо слово дівчатам, які мають а, щось сказати. Давайте одразу з вами познайомимося. А сьогодні буду з вами я, ведуча Фієсти. Мене звати Юлія Біляс, і я консультант з харчування, прийшла в Herbalife в липні місяці цього року і вже отримала свій власний результат. Я прийшла не для того, щоб худнути, я прийшла одразу, щоб допомагати людям отримувати свій результат. Ну і, звісно, мій власний результат склав а, плюс два кілограми м'язової маси, в мене немає зайвого жиру, я почуваюся себе класно і допомагаю людям а, отримувати вже свій власний результат. А наступні двадцять-тридцять хвилин ми з вами відсвяткуємо результати наших десяти, десяти днів разом, а, дізнаємося, що таке марафон стрункості, а, як долучитися в наш новий забіг марафону, а, при рози-, а, дізнаємось про розіграш крутих подарунків а, за промо по накопиченню скарбнички Ербіками. І так, давайте подивимося наші результати ліги. А підсумки забігу марафону. В нашому марафоні стрункості приймала участь сім команд, було п'ятдесят чотири учасники із чотирьох країн світу. І так, перш ніж поч-, е, перш ніж почати, будь ласка, повідомте свого капітана якомога швидше, що ви берете участь у наступному колі. А, пройдіть двотижневий початковий курс у спеціальному боті гравця, якщо ви вперше. Все краще з другом, отримуйте та збільшуйте свої знижки та вин-, винагороди з бонусною системою «Золоті квітки» всередині групи. Приймайте, приймайте участь не самі, а з друзями. І так, е, подяка нашим капітанам і стажерам, е, лю-, е, людям, які допомагають вам отримувати ваш результат. І так, разом за десять днів ми скинули тридцять п'ять кілограм. І так, давайте привітаємо а, оплесками. А, перше місце Валерія Таранущенко, мінус два і вісім кілограмів.
Супер. Людмила Дейнега, мінус два і один кілограм. Єлізавета Нікітіна, мінус два і один кілограм. Світлана Онацька, мінус один і вісім. Вікторія Ємець, мінус півтора кілограми. Віта Ярошенко, мінус один і чотири кілограми. Єлизавета Артеменко, вісь-, мінус вісімсот грамів. Тетяна Попозогла, мінус вісімсот грамів. Вікторія Колесник, мінус вісімсот грамів. І Світлана Житнік, мінус вісімсот грамів. Ми вітаємо вас, дівчата. Чому треба залишитися? Бо в кінці ми покажемо вам топ десять результатів не за десять днів, а від самого початку забігів. І так, ми представляємо капітанів та їхні команди. І так, зараз я хочу вам представити команду «Палай жир». Капітаном цієї команди в нас є Olesia Nortenko. І переможецею в цьому забігу а, є Віта, яка за десять днів скинула мінус один і чотири кілограми. Також Віта є лідером а, за wellness-показниками. Ось ми можемо бачити це на екрані. Вітаємо! І так, команда з чудовою назвою «Гандійські україночки». І тут а, також капітан команди Олеся і переможеця Лена мінус два і два кілограми. Чудовий результат за десять днів. Також Лена є, а, в нас є переможецею за wellness-показниками. Умнічка, вітаємо цю команду. А, представляю вам мою команду Energizer. І в цьому забігу переможецею стала в нас Світлана Онацька, мінус один і вісім кілограмів. Чудовий результат. Разом вся команда скинула мінус п'ять і дев'ять кілограмів. І тут в нас Оксаночка Кондратюк є лідером, а, за wellness-показником. Дуже класна команда. Вітаю і переможеця, і всіх дівчат. Хороші результати у цієї команди. Переходимо до іншої. І так, наступна команда в нас Карапузайзери. Тут я хочу привітати переможецю а, Катюшу Манько. У Катюші за цей а, марафон в неї мінус шістсот грам, але Катя дуже довольна і свої, свої відгуки вона казала про те, що марафон змінив її життя і в неї дуже класно покращилось самопочуття, налагодилося здоров'я, їй дуже подобається приймати участь, і вона йде, звісно, у наступний забіг. Ця команда в нас є А, так, в нас за wellness-показником, тут у нас також Катюшка в лідерах, тому вітаю, йдемо далі. А, наступна команда в нас Фітоняйзери, тут переможецею стала Світлана Житнік. А, так, мінус вісімсот грамів за цей забіг. І за wellness показником у нас Валентина Горбенко, наш незалежний партнер, вона є в лідерах. Вітаємо вас, дівчатка, ви реально молодці. Так, команда «Живчики», неймовірна команда, абсолютно нова наша четверта команда. Тут одразу в нас два переможця забігу. Це я хочу привітати Лізу Нікітіну та Людмилу Дейнегову з результатом мінус два і один кілограма. Команда нова, дівчатка великі молодчинки. І за wellness-показником тут Ліза Нікітіна в лідерах. Умнічки, дівчата, вітаю вас. Йдемо далі до поставлених цілей. І так, наступна команда в нас, неймовірна також назва «Полум'яні зірки». Капітан команди тут Наталка Любашевська. І переможецею цього забігу стала Валерія з результатом мінус два і вісім кілограма. Вітаємо, дуже класний результат за десять днів. І е, в нас е, головний по wellness показником переможець є Валерія, е, так, Олена Таранущенко. І зараз ми бачимо на слайді е, Лену з її власним результатом за весь період мінус одинадцять кілограмів. Леночка, ти велика молодчинка, неймовірний результат просто. І, мабуть, ти можеш сказати нам слово. Ми дуже хочемо почути тебе. Розкажи, будь ласенька, як ти досягла такого результату. Включай мікрофончик. Слухаємо тебе, Валя.
Добрий день, дівчата. Я в марафоні з травня місяця вже десять місяців. Вже скинула вже не одинадцять, вже дванадцять з половиною, мабуть. Мені дуже подобається. Тепер мені не сумно, разом зі мною моя доця, невістка Валерія. Вона переможець марафону. Я дуже рада за це. Я покращила своє самопочуття. У мене неймовірна легкість. Я дуже дякую своїм консультантам Олесі і Наталці. Вони мене завжди підтримують. І я пишаюсь, що я з ними знайома. І з вами, Юля. Побачусь, я думаю, на ретриті в квітні.
Супер. Дякуємо, Леночка. Навзаєм побачимося обов'язково. Ти велика молодчинка. Класний дуже приклад. Вітаємо тебе.
Дякую.
Так, і в нас є ще Валерія Таранущенко з результатом мінус два і вісім кілограмів. Я знаю, що Лера приймає участь перший раз в нашому марафоні стрункості, і також хочу переда- передати слово Лерочці, щоб вона також сказала е, про марафон пару слів. Лерочка, будь ласка, включай мікрофончик.
Ага. Доброго дня. Мене звати Лєра, мені двадцять дев'ять років. Я перший раз в марафоні, благодаря своїй свекрусі, мамі, так як я не знала про це, але мені дуже подобається не тільки те, що я худну, а й атмосфера ваша, такі веселі, Наташенька, тренер ще мій, це взагалі людина супер. Енергджайзер, да. Я на неї дивлюся і мені хочеться за нею все повторяти, щоб вже бути не хуже. Супер, я буду продовжувати, буду теж своїх, може, знайомих при, при, м, приглашати. Супер, дякую вам велике.
Клас, дівчатка, великі молодчинки, ми слідкуємо за вами кожного дня. Пишаємося, що в нас в марафоні такі чудові, неймовірні люди приймають участь. Дякую вам. І йдемо ми далі. І так, ми хочемо привітати команду переможця. Це полум'яні зірки, капітан команди Наталка Любашевська. Дівчатка, ви молодчинки, ми пишаємося кожною з вас. І так, йдемо ми далі. А за що дають бали по самопочуттю? І так, давайте ще раз згадаємо, коли ви прокинулись, вам бот нагадав про те, що вам потрібно внести вагу. І так, коли ви випили ранковий коктейль, ви відмітили. Коли ви зробили фізичну вправу, ви відмітили. Коли ви випили за день достатню кількість води, ви це відмітили. Другий коктейль відмітили. Здорова вечеря, повечеряли, відмітили. А гарний сон, обов'язково ви повинні висипатися. Це головне в схудненні і здоровому самопочутті. Відсутність шкідливої їжі, відсутність паління, натиснули кнопочку «Зроблено», і все. І ви вже в лідерах по wellness показнику. І так, давайте привітаємо всіх наших переможців, які всі ці десять днів а, відмічали wellness-індекси. Тут ми бачимо на слайдах а, Олену Таранущенко, Оксану Кондратюк, Катерину Манько, Віту Ярошенко, Валентину Горбенко, Лізу Нікітіну і Лену. Вітаємо вас, дівчата, ви великі молодчинки. І так, золоті квитки. Ми хочемо привітати людей, які запросили до нас в марафон, людей, які ці дні спостерігали. І в цей марафон нас запросила Валерія Таранущенко три людини, Дейнега Людмила одну людину, Дякуємо, дівчата, що ділитеся з іншими. І так, що ви зможете з нами? По-перше, це отримати свій приголомшливий результат, допомогти своїй родині та друзям, опанувати навички консультанта з харчування, стати капітаном своєї команди і побудувати свій фінансовий добробут. Нам дуже потрібні нові помічники, стажери та капітани. Помічниця капітана, капітан-стажер і потім капітан цілого, цілої групи марафону. Все це вам може пояснити ваш консультант, як цього досягнути. Йдемо далі. І так, в нас діє промоушен, швидкий старт для людей, які хочуть бути трішки більше, ніж а, клієнти в марафоні. Як це працює? Промоушен відкритий для нових дистриб'юторів. Якщо ви хочете бути не просто клієнтом, а людиною, яка вже має трішки більше уповноважень, ніж інші. Почніть свій шлях до супервайзера, допомогши просто п'яти-семи людям досягти результатів та кваліфікуватися на брендовий NutriBullet. Кваліфікацію в промоушені можна почати в місяць підписання договору або на статус дистриб'ютора, або в наступному місяці після підписання. Наберіть п'ятсот очок та більше кваліфікаційного об'єму в кожному з трьох послідовних місяців та кваліфікаційного періоду та отримайте подарунок неймовірний NutriBullet. В ньому дуже смачні а, виходять коктейлі, повірте. Йдемо далі. І так, розіграш по промо, накопичення скарбниці. Що це таке? Ми збирали гербики і за це дівчатка отримують подарунки. І так, за перше місце ми вітаємо Таранущенко Олену, вісімдесят чотири гербіка. Катя Манько, шістдесят сім гербіків. Оксана Кондратюк, шістдесят один гербік. Три місця, і ви можете побачити, да, що ми будемо дарувати, не буду перераховувати. Ось такі подарунки на картинці. Дівчатка, ви отримуєте всі свої подаруночки. І так, йдемо далі. Що таке марафон? Більше сорока років результатів, світові лідери номер один, персоналізовані програми під будь-який бюджет. По-перше, ви один на один з консультування з консультантом вашим, безкоштовна оцінка рівна е, ЗОЖ. І так, постійна персоналізована підтримка, довготривалі зміни замість дієт. Да, ми вже ведемо своїх людей до бажаного результату.
Малі команди, безпечний простір, приведення себе у форму дійсно може бути прикольним. І золоті квитки, породу- подарункові сертифікати, участь для друзів, план харчування, натхнення, мотивація, неперевершена цінність. І так, як записатися в марафон? Все починається з безкоштовної консультації. Які ваші цілі, з чим ви боретеся, персоналізована програма відповідно до ваших цілей. Забезпечте собі місце в команді на наступне коло. Поговоріть з людиною, яка запросила вас подивитися це свято або у відео у запису. Як вам побачено, ви надихнулися на власні перемоги? І так, наступний забіг марафону стартує вже у цей вівторок, одинадцятого березня. Ми знову розпочинаємо ва- е, з вами наше нове коло. Яка б не була ваша мета, пам'ятайте, що у вас є, у вас є ви та ми. Все, дівчатка, до побачення. Дякую, що ви були з нами. Вітаємо переможців, бажаємо гарного недільного дня. Чекаємо вас у нашій новій групі вже у цей вівторок. Пока-пока!
Дякую. Пока-пока.
Щасливо!